Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас.
Сьогодні не впадемо ми на коліна в складний, непростий для всіх час.
Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі й малі.
Ми стільки вже бачили всього і втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Рій козаки 21 століття вас вітає, відновлює історію козацтва і прославляє.
Шануймо нашу рідну країну, незламну, незалежну, вільну Україну!
Зродились ми великої родини, з пожежі війни і з полум'я вогнів з'єднав нас біль, до втрати України кормив нас гнів і, звісно, ворогів.
Із темної ночі, що вкрила цей світ, провадив від краю до краю, богів, що створили мене і мій рід, нескореним духом вітаю.
Хай прикрих обставин стискає тягар, я сліз та образ не збираю, до крові гамселить недолі лихвар, та я голови не схиляю.
Хоч в світі, що зітканий з гніву та сліз, не бачу нічого, крім болю. В тенетах років, без надії на зміст, згубитись собі не дозволю.
Хай двері вузькі та високий паркан гріхами не спутати волі.
Я вільний, я духу свого капітан.
Володар своєї я долі.
Україна!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Така доросла, незламна і вільна, сьогодні зі зброєю в руках. До перемоги впевнено й спокійно, ти йдеш із нами на плечах.
Бо незалежна ти була і будеш, попри усі гоніння поколінь.
І будуть прославляти тебе люди. Ти вільна, незалежна й буде так.
Ми вільні люди, ми неначе квіти, що виростають в полі чи гаю.
Нам цінувати небеса і вітер, і долю мати, як вони свою.
І буде доля, наче цвіт калини, в розповіді невипитих щедрот.
Бо є держава наша, Україна, і її вільний та нескорений народ.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн.
Безсмертна моя Україна! Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна!
Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі.
Незламна моя Україна!
Хто як не ми спалить мости, хто ж побудує знов? Ми віримо в майбутнє в нас є, лише коли разом зможемо ми перемогти, дім повернути знов. В ріднім краю житимемо ми, де більше не лється кров.
Вас вітав рій!
Козаки 21 століття!
Ліцею номер 9 імені Олега Ольжича Коростишівської міської ради.